Всім привіт! Зайшли розбавити трошки обстановку. Пересушений закончився. Зайшли трошки, ну, щоб розвести сухе з сирим. Зайшли трошки піонера коснуть. 137-й піонер. Це обійшов я. Ну, 1,35 це він зараз не дуже адекватно показує. А 1,3 гектара і 70% бункер. Ну, неплохо, в принципі. Ну, зараз наберемо бункер, підемо поміряємо влагу. Подивимося, що вийшло. А поки будете ждати, напишіть в коментарях, хто яку влагу думає тут. Яка тут на цих подсолнухах, яка влага. Тут і рядышком уже можна було б зайти. Так, трохи вітерок дує. Зараз по берегу мірнем влагу. По берегу зараз мірнем влагу. Надо цей. Вже бачу, масло з-під кришки тече. Хоп. Вітерок дує. Влаги немає. Хто угадає, яка влага, в коментарях, хто перший напише, яка влага, висилаємо бутилку коньяку.